Всім привіт! Вас вітає канал Затишна Родина. Відразу хочу висловити слова вдячності вам за те, що підтримуєте нас. І від щирого серця бажаю добра і миру. День у нас розпочався, значить, так, не дуже добре. Ромочка трошки прихворів, щось розпочав кашляти. Ну, не так, щоб сильно, але є. Тому ми з'їздили до аптеки, я купила такий сиропчик, Алтейка. Він простий, недорогий, але завжди нам допомагає. Отак. А зараз я буду <laughs> приступати знову до готовки, бо наше <laughs> життя залежить від їди. Ой, поставила варити бурячок, він вже тут вода википіла. Вилочка впала. Хтось спішить. Нормально, зварився. З бурячку буду робити салат такий з грецькими горіхами, чесником і олією. Деякі роблять з майонезом, але я замінила, щоб було, був менш калорійним. А то <laughs> йде весна, треба вже трішки слідкувати за своєю фігурою. Що хочу ще сказати, друзі, в нас завжди в такий час, оце коли перехід до весни з зими, завжди якась скрута. Розпочинаєш економити гроші, бо роботи не було, і, і зараз такий час, і ціни ростуть. Тому моя задача на сьогодні приготувати все з домашніх продуктів і якнайекономніше. Значить, що я надумала? Достала гусочку, хоч, хотіла дуже давно зробити тюфтелі, але йти купляти м'ясо не хочу. Виріжу я зараз із гусочки груднинку, обварила трошки рису, рису, морквинку, цибулька, і будуть в мене такі тюфтельки. І пюрешка буде в мене ще також. А Ромочки, бо він у нас полюбляє булочки. Кожного дня ми йдемо, купляємо дві булочки, а булочки зараз двадцять п'ять гривень одна штучка. І я вирішила, подивилася в інтернеті, думаю, що я не спечу. Головне, самій не їсти дуже багато. І видивилась я рецепт, дуже простий, на, без молока, без нічого, такий бюджетний. Значить, дивіться, я виписала, перший раз буду їх готувати на опарі. Також опару роблю перший раз. Для опари потрібно пів літра води, одна столова ложка цукру, сухі дріжджі десять грамів, якщо пресовані шістдесят грамів. Борошно вісім столових ложок від загальної маси. А загальна маса у нас кілограм, ну і плюс-мінус сто грам, так у рецепті. І для тіста в нас потребується одне яйце плюс один білок, тому що жовток один піде на, ну, щоб змазувати булочки. Цукор сто п'ятдесят грамів, ванільний цукор і олія. Ну, це всі продукти, що завжди у кожної господині є вдома на кухні. Булочки я буду робити, взяла трошки сиру, такого недорогого, як я кажу, іскусственний. І сметанки. Зроблю ватрушки, бо Рома в мене дуже любить. Я з цього тіста все хочу зробити. І ще в мене є вишня, залишалася з торта в власному соці. Також якісь рогалички на, на муті, як говориться. Отак. Ну, опару я вже зробила, зараз буду замішувати тісто. Вже все в мене тут приготовлено. Муку я просіяла, відважила. Тут дев'ятсот п'ятдесят грамів. Яйця, олійка, цукор і в мене буде ванільна есенція. Отака, друзі, в мене опара, дивіться, вона жива. Дуже цікаво, тому що це перший раз бачу її. Раніше моя бабуся завжди випікала на опарі хліб в печі, мама, але я була ще тоді дитиною, ну, бачила, що вони робили таку опару. Значить, до цієї опари ми додаємо яйця, олійку, цукор, перемішуємо. В рецепті було, я відео дивилася, блогерша дуже хвалила, що булочки получаються як пух. Ну, перевіримо. І так, додаємо порцію, порціями мукичку. Саме головне, я забула додати есенцію зараз. Думаю, нічого страшного. Вимішать хорошо.
Взагалі бачила, що вона мішає руками, тому і я попробую руками. Можливо, тоді тісто ніжніше буде. Взагалі тісто – це любов, спокій. Так моя бабуся говорила, коли вони готували хліб або паску, завжди повинно бути, повинно все бути спокійно, гарний настрій. І ого. Сподіваюся, що я їх не заб'ю сильно. Ну, роблю все як по рецепту. Я думаю, додати муку більше не буду. Достатньо, бо я заб'ю сильно його. І тепер хвилин десять треба його вимішати. Да, дійсно, муки більше не треба. Ось бачите, треба дивитися по, по тістові. Так мені подобається з ним працювати, тому що чим більше я його, ну, тако вимісюю, тим воно взагалі таке еластичне і вже перестає е, прилипати до руки. Ну, мені подобається. Поки все. Побачимо, що спечеться. Головне добре вимісити. Ось така краса вийшла у нас. Тепер зверху. Так було рекомендовано. І трішки змастити олійкою. Ой, вже багато налила.
Так, і все, цю красу треба поставити на годинку, сорок хвилин, ну, щоб піднялось, прикрити. І потім виробляти булочки. У мене є зараз годинка, поки тісто буде сходити, я розберу гуску. Друзі, гус, гуски мені вистачає на три рази приготувати. І різні страви. Я їх зараз розділю. Значить, дивіться, груднинка. Отака грудинка піде в мене на тюфтелі. Так, друзі, я розділила гуску. Значить, дивіться, вийшло в мене таких два супових набора. Груднинку я спеціально не сильно обрізала для того, щоб, ну, я варю суп, можна буде щось об'їсти, отак шиї і чи на борщ. Це ось тут ляшечка, бьодришко, крилишко, також ще кусочок, чотири, по чотири кусочки розділила. Це можна і на соус, і на плов, ну, що готується. Зараз візьму пакетики, розділю і до морозилки. А з цією зроблю фарш.
Ось, друзі, скільки в мене вийшло м'яса із двох груднинок гусочки. Сюди я ще перемолола три цибулинки середніх, одну морквинку також середню потерла на маленьку тьорочку. І ще добавлю рис. Яйце, спеції і такі будуть в мене тюфтелі, як Рома каже, корисні. І вже в мене там підходить тісто, треба виробляти булочки. Дивіться, яка краса. М? Вибачте, не встигла відзняти, як я їх виробляла, <laughs> тому що одночасно ще й жарила тюфтелі, щоб було швидше. Значить, дивіться, з оцього тіста в мене вийшло скільки булочок. Уже Рома з'їв дві ватрушечки. Мені подобається, дуже м'ягесеньке. Це отакі ще я зробила без начинки. Просто які вони м'ягенькі. Був у мене кунжут, такий білий і чорний посипала. Ну, я чого робила різні, тому що Рома в мене довго одне і те ж не їсть, тому для нього буде <laughs> на вибір. І ще зробила ось такі булочки з вишнею тут всередині. Теж м'ягесенькі. Зараз так розірву. Так. Що хочу сказати. Форми я ще робити не вмію, подивилась, як робити. Ну, ось зробила, що ще мені вчитись та вчитися, бо до того я не мала, <laughs> як би сказати, оп, досвіду роботи з булочками, їх не робила. Ну, що маємо, то маємо, всі ми учимося. Це мої шедеври. Отак. Мені подобається, тісто гарне і просте. Це яке в нас небо. Це так. Гарно, погода зміниться. Юр, ти бачиш, яке небо?
Що?
Яке небо?
Інтернет?
Небо яке, кажу.
Так мокрий сніг був.
Мокрий сніг був?
Ну да, резко пустився.
Капець. Пішли їсти, давай. Смачного. Така в нас вечеря. Пюре. Таке пишне. І тюфтельки зараз вам розламаю, покажу, які вони в розрізі. Отак. Смачненькі. А головне, що натуральні і ніяких грошей сюди не потратила, бо все було вдома. Також салатик, який я казала, з бурячком і з грецькими горіхами. Мені він також подобається. Отак, отакі мої страви. Все приготовлене з любов'ю для своєї родини.